Дорогі в Христі, знову ми святкуємо Пасху Христову серед неймовірних терпінь, пов'язаних із жахіттям війни. Деколи ми вже просто з болю взиваємо до Господа: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» І цими словами також молився наш Спаситель, розп'ятий на хресті. Та сьогодні, у це світле і радісне свято Воскресіння і життя, відкривається перед нами велике таїнство перемоги, радості над смутком, правди над неправдою, слави над наругою і знущанням, світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Розп'ятий Господь живе. В цей нелегкий час шукати зцілення важко, коли на нашому тілі, на нашій душі ятряться глибокі рани. Говорити про радість Воскресіння нелегко, коли скрізь бачимо терпіння і смерть. Але світло Христового Воскресіння перетворює наш смуток і наші сльози на пасхальну радість, як це сталося із печаллю жінок-мироносиць при порожньому гробі Спасителя. І ми сьогодні бачимо, що те, що із людського погляду неможливе, безнадійне, стає переможним, перетворюється на прославу того, хто відчинив райські двері і дарує нам життя вічне. Дорогі в Христі нацгвардійці, вітаю вас зі святом Христової перемоги над будь-яким злом і над самою смертю. Хай упевненість у перемозі буде цілющим бальзамом на всі наші рани, душевні і тілесні. Ділячись великоднім кошиком, бажаю, щоб кожен відчув глибоку радість, Божу милість і благословення. Щиро бажаю всім благословенних великодніх свят, смачного свяченого яйця та світлої пасхальної радості. Благословення Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай будуть з усіма вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!